Добрий день.
Добрий день.
Ваша дама сумочка.
А туда ее. Да, а вот давай сюда, я подводу. Как дела?
Нічого, нормально.
Як самочувствие? Як самочувствие, кажу.
Нічого, ну у Барбачки лучше. Вона вже сьогодні на базар сходила і прийшла з базару.
Стару Боярку?
Ну, тут базарний день вже в неділю.
Ну, це, ну це ж да, в недільниці. Та знаєте що?
Ну, добре. Що?
Надо, щоб ви мені давали список таблеток, оце через сайт намного дешевле.
Мгм.
По 200 гривень почти разница названия таблеток, чем в аптеке. Ти заказуєш на сайті і приходиш в цю аптеку і забираєш.
Ну,
Тільки ціна буде на 200-300 гривень.
Понятно.
Ну, дивлячись, скільки препарат стоїть. То буде дешевше трошки.
Ну, то
Вроді похолодання йде.
Ага, ну вроді не надовго воно.
Ну дай Бог, щоб не надо вже холодно, не хочеться.
Пару днів.
Тут така каменюка. Це. А що куплять хочете?
Це лікарство треба купити там по пластинки і одне небівіл якесь, ну, коротше, я записала його. То того пачечку, а того купити, щоб допити вже по ці, що які є, до місяця.
І продукти, да?
Пробач, що там цього самого якогось по базару, про хліба саме головне не забудь.
Ну да, тут нема, да? Нормально.
Ну, я не ходила сюди сьогодні.
Приїхали на базар. А ось о, м'ясо, ковбаси, бачите, оцей магазин. П'ятачок. Ну, только тут и мясо, да, и колбаса, и мясо. Може, какой-то колбаски, не? Це, блядь, оце ви взяли оце жовте розове, хай Бог милує. На що воно потрібно? А яблуки є?
Є ще трошки.
Ма-
Ці зайду тут.
Давай. А тоді краківську брали, не брали?
Да, да, непогано.
Ой, Дім. Добрий день. Дім. Кого? Такі же ж це ваше.
Все.
Ось ще якісь різні. А, ну це молочні сосиски.
Та, що там брала краківську, непогано була.
А, от у цієї жінки?
Да.
А, у той краківську, ну пошли. Тут так прохладно. В общем, ребята, скупилися, лікарства, води пішов Діма набирати. Очередь. Ого, черга за водою. Бабушка пішла собі щось там ще одного хліба купити. Трохи купила там сира. Такого. Я тоже там хімії купила. Там, кстати, на базарі дешевша хімія. Вот. То, короче, я подкупила.
Ой, це й таке. Зараз завеземо додому бабушку. Ну, таке хочеться ще й сиру, молочка купить, знаете, сметанки, овощи какие-то. То что надо. Фу, занесла. Ключ я повесила. Ой, поедем, потому что там дети. Знаешь, что хочется? Кока-колки с Макдональдса. Пока дітей нема.
Поки діти не бачать.
Та ти вчора і так Макдональдс купляв. Мало того, що жрачки накупили на 8 тисяч.
Ну, бо стоять обоє, дивляться на мене.
Давайте пакети.
Та ні, я не боюся.
Хочуть, каже, щось вкусненьке.
Ну так, а папа вміє балувати.
Кажу, поїхали в Макдональдс. А ми кажу, не було. Я Макдональдс знаходиться.
І довольні такі, ніхто їсти не хоче, мовчать.
Наїлися, поки їх не бачать.
Як всі.
Мама приїхала, всі довольні.
Ні, ніхто б не сказав, якщо б Вова не сказав. А ці два мовчать, нічого не. Ой, все, поїхали ми.
Може, пофотографіруємо? Чочку.
Кого? А сфоткай, Дім, счетчик. Света. Це ж платить скоро, надо посчитать. В тебе ж, да, фотки предыдущего? Щоб це. Приїхали в Макдональдс, очень захотелось кока-колки. Оказывается, есть якийсь додаток, ваучери, я даже не знала, що можна взяти водичку, каву, ну, чи якісь там, да, менюшки у них или що.
Ну, там, да, різні всі вообще.
Да, взять різні ці і, в общем-то, ух, короче, подешевле, чем есть, правильно?
Да.
Цена дешевше. Он стоит тетечка симпатичная, буде давать нам сейчас кока-колку. І мені ще треба на почту, ребята, заїхати. Так що, Дімочка, едь. Так, 3 часа стоим. Заказала цей какао Кока-колу, а Дима мені купив камамбер. Знає, що я люблю. Кстати, Вова тоже очень любит. А, обожаю. Опять чавкаю. Опять будете мене обзивати. Як я не поважаю? Я вас очень поважаю, вас очень люблю. Причому тут чавкання і неповага? Не могу понять. Ну, знаєте, в них раніше був інший кляр. З кунжутом набагато смачніший, набагато. І журавлиний соус. Будто бы я где-то на улочках Ниццы, Монако.
Угу, угу.
Угу. Ем сыр, je t'aime, s'il vous plaît. <laughs> С ума сойти. Сейчас заварю гороховый супчик. Таку побільше кастрюльку, щоб ще завтра було. А Діма п'є кафу. Кафу. Я не знаю, як можна пити кофе.
Рот.
Гірке. Другое дело макофе. Совсем другое дело.
Угу. Свинина.
Девочки, три штучки 105 гривен. Отвратительная цена.
І соус.
Мгм.
Окремо.
И соус ще окремо. Ужас. Але вкусно. Женщина в шубке идет красиво. Ну, така зима. <laughs> Диви, бабка остановила, Діму махнула. Така зима, яка шуба. У нас і сніга не було. Там щось день трохи покапало, спасибо. Не, шубы сейчас покупать нерационально. Мені колись чоловік подарив на народження сина таку почти в пол норковую шубу с Black Glama. Может, вы знаете, это дорогой сорт норки, чи, ну, в общем, очень дорогая, в пол. Я ще тоді важила очень много, ребята. Я была в ней как купчиха. В такой дорогой, красивой, свободной шубе. Очень красиво. Ну, я прихожу до того, что если шуба, то я хочу соболя. <laughs> Дима засмеялся. А если разобраться, если соболь стільки стоїть, що нахер він мені надо? Правильно? Таке добре. Идут похолодания, ребята. А потом вроде бы как Должно знову бути потепління. Завтра, кстати, за новим календарем у нас стрітення. Стрітення це, ну, в народі кажуть, весна зустрічається з зимою. Так що це вже завтра 3 лютого. Чи сьогодні стрітення? Сьогодні, мабуть, чи завтра. Я ще та просто знавець <laughs> церковних календарей. Раніше було завжди 15 лютого. А що я знаю? Тому що в мене день народження у тітки на стрітення. Свята людина родилась, такий праздник. От, на 15 лютого. А зараз по-новому мені ще важко запомнити. В общем, ладно, їдемо на почту, прийду, сейчас покажу, что мы трошки купили по химии. Что-то новенькое, может быть, вы уже пробовали и скажете мне, как вам. Так что давай, Димочка, помоги, не дотягуюсь вас забрать. Так, ребята, я хотела вам показать, что я купила. Конечно же, Pink Stuff універсальний 160 гривень. Це набагато дешевше, ніж я раніше купляла. Вот, это классная вещь, не химозный. Дальше я купила ось таку для підлоги штуку. Короче, no water. Значит, ты просто распылюешь. Вот так вот. Так, пшик-пшик. И просто шваброй без воды. Градик, его надо почистить. И без воды, значит, вытираешь пол, что типа, мол, дуже круто. Как всегда, девочки, мой любимый порошок для белого. Відбілює до синеви, Денк Мік. Мені казали, що я знімаю неправильно. Вообще, девочки, делайте просто скрин, потом себе зеркально отражайте. Извините, что це я буду делать? В общем, очень крутой порошок. Вот для белого я вообще не сильно для кольорового. И все. И, конечно же, я користуюся із задоволенням. Вже, я вам вже казала, дуже-дуже багато років. Лок для дома. Це концентрат, його розбавляєш з водою, пшикалку. Девочки, любое. Пыль витерти, плиточку потерти, фасады. Я не мою все. Он разбавляется с водой, он очень экологично, без запаха, без ничего. Средство вот такое. Это моя личная вам рекомендація, потому що це дійсно ну, з нами вже дев'ятий рік, мабуть, чи восьмий, чи дев'ятий рік. Оце средство, я його не змінюю ніколи. Завжди його замовляю в одної і той же дівчинки. І це просто бомбіта. Це бренд Amway. Так що имейте в виду. Коштує 280 гривень. Мені воно хватає зараз десь на півроку, булька.
На півроку хватає, при тому, дівчатки, ви знаєте, що я постійно прибираю. І цією штукою фасади я кожного дня вибираю. То есть его чуть-чуть надо. Очень классная вещь, рекомендую. В общем, друзі, я хочу попробовать эту вещь <laughs> для пола. Я не понимаю, она сказала, просто пшикаете на пол. И вона у мене упала вже. І типу миєте просто на пол. Сейчас я подниму свои тюли. І типа води не потрібно, но я все равно взяла миску с водой, чтобы. Ну, бо я немного не понимаю, типа пшикаете. Ага, хорошо. Запах как у Pink Stuff Universal. В общем, сейчас я помою и скажу вам, хорошо? В общем, ребята, вот підлога помита. Ну, я не можу сказати, да, воно не залишає слідів. Но просто дело все в том, ребятки мої, що у мене і так, как бы, підлога завжди чиста. І тут, і піт, і пот. Тобто у мене завжди воно, мені нема з чим порівнювати, но тут немає розводів. То есть, если ты просто средство в воду добавляешь для підлоги, у мене розводи були. Були. Особенно, когда мыл градик, то это вообще габела, можно было перемывать. Здесь я вижу четко, вообще нема развода. Вообще. Підлога чистесенька. В белых носочках можно ходить. Постелька чистенькая. Окошечко проветрила, можно бы уже закрыть. Вот, так что очень рекомендую, девки. Очень даже классно. Ну, это с того, что видно. Ну, и тут тоже видно, вона блищить. Ну, я не знаю, девочки. Ну, в мене і так чисте. Ну, розводів реально нема. Класна вещь, класна. Тепер я буду цією користуватися штукою однозначно. Прийшла до сусідів. Бачите, як у них самшити. Ой. Давайте двері.
Ну,
Давай, виходь. Ну, давай, я подожду. Мойка. Мойка, там следующий стоят. Саша. <laughs> А я помыла, Саш. Ага.
Ой, что это тут вовсю
Заходь. У нас тут пиздец, конечно.
шквариться? Чи?
Нічого не вариться вообще, у нас тут пиздец.
Ти бачиш, який пісець у мене?
Я ще посуду не заложила, сейчас нам каву зроблю.
Чуєш був? Я цей. А я поставила варить гороховий суп.
Ти що думаєш, що в мене так чисто, що ти можеш білих куска ганять, чи ти там кидав?
А вони вже не белые после мене?
А?
Привет, солнышко. Так они уже не белые, <laughs> успокойся.
Все равно у мене глаз дергається.
<laughs> Они уже не белые.
У нас теж.
О.
Вроді би недавно мили, дивлюся, знову вже треба все, блін, видраювати.
О. Сейчас будем пить кохве, кохве, кохве.
Да, зараз я бігом.
А что?
Лате.
Так, значит, вот эти, да, вот эти я пробовала.
Ти ж лате п'єш, да, тобі?
Интересные. Что вони тут? Якийсь привкус, вот.
Що що?
Ну, вот эти, говорю, пробовала. Интересные.
Це типа як эти, ну вони вкусніші, це мені не дуже сподобалося цей раз.
Ну, вот у них вот чикарит чи що-то, я вот не знаю.
Хто-хто?
Чикарица, чи що вони.
Ні, вони взагалі такі, як конфетки, вони набагато м'якше всередині.
Вот они мягкие внутри.
Воно на картошку більш похоже всередині мені.
Да, вот типа я картошка, но что с привкус. Это я не знаю.
Оці ще тут, да.
Рулет с вишней съел товарищ Градимир. Ой, тоже, от, оце типа такого дивана я і дивилась. Вот такий же цвет, ребята. Вот это такой же цвет. Он и...
Ти кухні головне.
Что? А, я <laughs> не...
Ти головне тут порядок.
Вот это такой диван, я смотрю. Тоже, вот бачите, він здоровенний. То есть ты полноценно ложишься тут, полноценно ложишься тут. Тут даже двоє може спокійно лягти, мені кажеться. Ну, двоє худих, не такі, як ми. І тут іще людина ляже. А він розкладається ж у вас, да?
А?
Він розкладається? І він іще й розкладається.
Да.
То есть вы понимаете? Вот это вот размер дивана я такой...
Ми троє спокійно лягаємо, прикольно.
Вот я же говорю, что и тут двое спокойно могут лягти, тут один. Вот поэтому диван должен быть только большой.
Ну, Саша каже, що ще більше трохи. Ще йому маловато.
Куда ще більше?
Він каже, от сюди, як я хотів, ти мене не дала мені.
Типа до стенки, да?
Да, я йому не дала, я говорю, це буде.
А мне кажется, наоборот, классно, что фонарик этот, поняли? Так, ну, оно типа такое создает, вечером подключил и все. Я сейчас, кстати, вот не подумала насчет тоже вот таких вот, типа фонариков, насчет... Я хотела, знаешь что? Посмотрите, какие...
Наркоманозависимый.
Це кофеманы, обсуждаем, что кофеманы, что Дима, что Юля, страшно.
Саш, тобі робити вже?
Какие красивые эти стаканы под латте. Вы просто посмотрите, девочки. И вот еще тоже Юля показывает для летнего такого наборчика. Посмотрите, вот я тоже хочу такое. И графинчик. Боже, как красиво смотрится. Посмотрите. Такой, видите, с этими. Ой, красота. Ну, конечно, богатый сладкий стол. Так сказать, пожалуйста.
Вони тільки кофемани, а ще інші конфетозависимі.
Да, и ще, зато главное, что сами худи, а мы соседи не очень.
Прелесть. Ну, бокалы вот эти мне очень нравятся. Я вот це тоже хочу такі. Мені дуже нравятся. Но я еще просто похожих не видела. Ну, чтобы вот такие, видите, они с этими. И объемные. Ну, в основном, або цей.
Об'ємні. Я думала, що вони менші будуть. Я ж говорю,
Пивко, пивко летом на <laughs> сёрбай.
я коли зробила, а Саша мені каже: подивись, скільки це, скільки.
Моя красота.